Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні нове відео. Відео буде про роботи на дачі. Ми довго вагалися сьогодні їхати чи не їхати. В нас з вчорашнього дня дощ, і тут теж дощ, але все-таки вирішили сьогодні сюди приїхати, перебрати якісь речі, поскладати, щось віддати комусь. Хочу скласти речі, які будемо видавати на плетіння сіток. Мені там підказали в коментарях. До речі, дуже дякую за це. В коментарях я отримую багато слушних взагалі порад. І, знаєте, ну, я вам дуже вдячна, тому що, знаєте, не до всього я можу дійти сама. Часом, коли хтось щось підкаже, то варто і прислухатися. Тому всіх запрошую до перегляду, залишайтеся з нами, буде цікаво. Так, уже одна дитина зайнята своїми справами. Чим ти займаєшся, котику?
Малюю.
Сонечка, тобі так зручно хіба?
Так.
Так зручно?
Угу.
Ну, якщо недовго, то малюй. Дім, а ти де? Дмитрику? Дмитрику? Чим ти зайнятий?
Радіо включаю.
Ти тут радіо знайшов?
Воно працює, але просто.
Чи, може, світла немає, чи є світло?
Є світло.
Угу.
А ну, зараз оп, вмикаємо. Так.
Класна штука така, да? Ми тут ще багато всього цікавого знайшли. Такого, чого ми ще не бачили тут.
Живчик, з салону якого вийшов років 4 назад.
Ну, так тут давно ніхто не жив. Тут, до речі, на цьому місці стояла така тумба під телевізор, ми її прибрали. Вона була взагалі не пошліфована, знаєте, такі доски з корою, і їх їв шашель. І я підозрюю, що той шашель міг уже їсти і підлогу. Ну, але загалом побачимо, що до чого. Так, я тут вже почала складати речі якісь в столі, тут сміття більше, деякі такі, що можна буде
Термометр.
термометр. Ну, термометр ми викидати не будемо, тому що якщо він ртутний і робочий, зараз ртутних термометрів взагалі дуже мало лишилося.
Ні, я це знаю.
Їх практично не продають. Це антена, Дім.
Я не знаю, що це антенна. Це до телевізора або до радіо можна. Приварити.
Да, але ти краще нікуди не лізь поки що, добре?
Добре.
Так, ну що?
О, 5 копійок.
Ще батарейки.
Ну, батарейки ми заберемо, в тата на роботі є для утилізації цей контейнер на батарейки, тому батарейки ми не викидаємо.
Здамо і потім нові.
Я тепер багатий.
Ого, 5 копійок не ходять уже. Ні, ми їх не здамо, я, мабуть, їх забирають на переробку десь, на утилізацію.
Я на метал здам 5 копійок.
Так, ви якось так легко вдяглися, насправді, хлопці, сьогодні.
Я в футболці, кофті і.
Погода не дуже.
Я теж футболці крутить.
А тобі не холодно? Там така куртка легенька. Угу.
Так, ну що, ходжу, я не знаю, чесно, що почати, роботи дуже багато і треба починати щось робити. До речі, хотіла показати я ось ці дивани. Мені в коментарях порадили, от бачите, в якому вони стані. Мені порадили їх не викидати, не віддавати, а поставити в саду. І ви знаєте, я дуже вдячна цій людині за коментар. Я довго думала, знаєте, думала, і сьогодні я приїхала, подивилася, що можна з ними зробити. І от тут основа така от, бачите, вже вона погана, де ДСП було. Оця м'яка поліуретанова, чи вона, не знаю, яка вона, ось це полістирольна, коротше, ви <laughs> зрозуміли. Вона вже вся згнила, зіпріла, і я думаю, її можна буде зняти. Взагалі, оці штуки можна буде викинути і на її місце покласти просто дошки і зробити такі от лавочки в садку без оцієї оббивки. Оббивку просто можна буде зняти, і я думаю, що навіть там спалити, викинути. І буде таких два класних диванчика <laughs> в садку. Буде прикольно, будемо пробувати. Тому я так міняю свою думку, дивани ми викидати точно не будемо. Я потім буду показувати в наступних відео, що буду з ними робити, але поки що в мене така от ідея. Тому, якщо в когось є ще якісь ідеї, то тут, до речі, таких, дивіться, таких два дивани. Оцей, здається, в трохи кращому стані, ніж той. Але вони абсолютно однакового механізму. От, і я думаю, що можна буде тут зробити з них такі прикольні лавки. Що ж, пішла я вдягати перчатки собі і буду тут працювати. Друзі, взяла я тут наші речі, трохи ми роздягнулися. У мене є ось такі от великі мішки, і зараз я буду їх, ці речі розпаковувати, що ми лишаємо собі, що я виперу і воно нам знадобиться, а що ми будемо кудись роздавати і викидати. Отакі великі мішки, вони хороші, міцні, знаєте, навіть при переїзді ми їх використовували. Так, ну що, дивіться, почнемо. Ось таке от покривало радянського зразка. Воно абсолютно ціле. Можливо, це була навіть скатерка, я так підозрюю, але його можна буде використати спокійно, якийсь натуральний плед, і я його лишу, виперу, виведу з нього плями, і я думаю, що воно нам ще точно знадобиться. Наприклад, там в саду застелити ті самі якісь лавки чи ось ті дивани, які я планую лишити.
Так, дивіться, ще одне таке покривало є. Теж воно абсолютно ціле. У мене такі полишалися від моєї бабусі, яка теж жила в селі. І зараз я багато чим на себе там в місті користуюся. Буває, нам треба кудись виїхати на пікнік. І теж діти навіть буває влітку вкриваються ними, бо тканина абсолютно натуральна і, ну, і добре, що такі є, знаєте. Тому це я точно не викидатиму. Так, ось це сміття, яке я буду викидати, тому потрібен ще один мішок на сміття. Один пакет. Макулатуру окремо, тому що будемо, ну, макулатуру ми, в принципі, ніколи папір не кидаємо в сміття, і я всіх закликаю теж займатися сортуванням, бо це буде надбання для наших майбутніх поколінь, дітей, внуків. Давайте не будемо захаращувати землю. Для паперу використовують, для виробництва паперу використовують дерева, які вирубують. Тому чим більше ми, знаєте, зможемо зберегти для нащадків, тим краще. Тому завжди здаємо на переробку, на макулатуру, пластик і папір, і якийсь картон. Так, це в мене буде на сміття. Дмитрик, можеш мені йти допомагати, якщо хочеш.
Ага.
Що?
Не розкопала, воно закриється.
Відкриється? Добре.
Я повне розкопала.
Ну, чудово. Так, Дмитрик.
А це заносить?
Ні, це сміття, Дім, просто.
Ну так я теж на буде винести сміття.
Ні, не треба, так я ще ж, бачиш, тільки починаю. Так, візьми, будь ласка, батарейки, занеси.
На кухні, я знаю, там є.
Да, там, де є, все вірно. Так, ось такий от знайшла радянський ще папір, ось отакий. І я думаю, що хлопці зможуть спокійно ним ще користуватися, щось малювати. Не буду його викидати чи щось з ним зробити. Такі от є рукавички, ніхто з ними ще не користувався. Сподіваюся, піди поклади там до рукавичок, де вони лежать. Так, ось такий от пульт, це, мабуть, від цього ж телевізора. Так, що тут у нас? Так, що ж у нас тут? Ага, тут якісь протерміновані ліки. Угу. Ну, тут треба теж утилізовувати.
Це що таке?
Протерміновані ліки. Ну, тут вже давно ніхто не жив, розумієш? Ліки всі протерміновані.
Ну тут тільки, мені здається, що єдине, що тут підійде, то це да.
Косинець там. Косинець хороший, але він...
І ножнички. Оці.
Ні, ножнички нам ці не потрібні точно.
На метал.
Їх можна на метал. Да, так, тут якісь нитки. Нитки, нитки, гудзики старі, ну, не знаю. Пластинки від комарів, від захисту, це папір вам. Так, пластинки від комарів. У них є якийсь термін придатності, як думаєш?
Ну, напевно ж є.
Я думаю, що немає. Так, це в макулатуру у нас піде.
Є.
Це отак.
Ну, бачиш, тут було щось таке розлилося, не дуже класне. Так, макулатура це в нас ось, дивися, ось це в нас макулатура.
Якесь чорнило, мені здається. Я пропоную витягнути просто цю шухляду і полу.
Ну, це ми не зараз будемо робити, Дім. Дім, ми це не зараз будемо робити, не зараз.
А це шпиці для плетіння.
Це шпиць для в'язання.
Я вже подумав, що це шпиці для велосипеда.
Ну, дивися, вони просто потемніли, я не знаю, наскільки вони нам згодяться. Так, це дзеркало бите-перебите. Я його викину. Ой, так. Так, знайшла ось такий от ліхтарик, дивіться, який. Він, виявляється, робочий, працює натисканням. Кудись він раніше кріпився. Я думаю, що штука досить корисна, нехай буде собі. Так, а цей телевізор, ну його десь кудись треба дівати. Куди його, поняття немає. Так. Друзі, тут ось такий от знайшовся в дуже непоганому стані столик. І ви знаєте, чи його можна точно використати і як табуретку, і як столик. Дивіться, яка тут крута знахідка знайшлася. Ану, відкрий, Сереж, подивимося, що тут. Та-да-да-дам! Грамофон, чи як це називається? Радіола.
А вона робоча?
О, тут ну, вона робоча. Ми вже подивилися, що вона робоча, вона в поганому стані. Ми особисто нею точно не будемо користуватися, ми надто практичні люди для цієї штуки.
Я
Дивіться, називається вона Мелодія 103 стерео. Тому, якщо комусь із вас, хтось із вас є таким меломаном, кому потрібна ця штука, я з радістю віддам і перешлю її. Тому звертайтеся в коментарях і потім знайдемо спосіб, як скомунікувати. Ось так. Виглядає прикольно, дуже так ретро, але я точно знаю, що в нашій сім'ї це не приживеться. І ще також я знаю, що є люди, яким це точно припаде до душі, в кого ще є пластинки і багато всього іншого. Тому пишіть, цікаво почути. Ну, а тут, друзі, я перейшла до прибирання цього ліжка. І знаєте, зараз, на момент, коли я вже озвучую відео, я хочу ще раз щиро всім подякувати за ваші неймовірні коментарі, рекомендації, куди можна пристроїти ці всі речі із будинку. Тому що деякі люди мені там рекомендували викинути весь мотлох, так би мовити, тут в будинку багато всього непотрібного. Так, дійсно так, але в той же час ситуація така, як є, яка вона вже склалася, так, дійсно ці речі є і необхідно кудись їх уже пристроїти. І перед тим, як їх повіддавати ці речі, я їх окремо посортувала. Окремо були подушки, окремо ковдри, окремо постіль. І потім <laughs> деякі мої знайомі давали мені контакти волонтерів, які займаються тими чи іншими справами. І деякі речі пішли на плетіння сіток, деякі були віддані в Червоний Хрест, тому ось така історія вийшла. Ну, а тут, друзі, хочу вам розказати дуже цікаву історію, як ми легко вдягнулися, на вулиці йшов дощ, в будинку було дуже сильно холодно, і ми вирішили розтопити грубу. Господар колишній нам сказав, що от саме оця груба, до якої ми приступили до розпалювання, вона є робочою і можна сміливо її розпалювати. Ну, у мене в цей час взагалі, знаєте, в голові така ідея: затопили грубу, буде дуже класно, дуже затишно, трошки так тепло і романтично. Але, знаєте, щось пішло не так уже на етапі запалювання. Коротше, кинули ми туди папір, дрова, підпалили, а замість <laughs> казкового вогнища почалася газова атака. Дим пішов не в димар, а у кімнату. Через хвилину ми вже нічого не бачили. Очі сльозилися, ми почали кашляти, <laughs> діти з хати евакуювалися, ну а ми намагалися врятувати ситуацію. Ну, я позвонила відразу батькам, бо вони мали приїхати. Якби порятунок ситуації в мене виглядав такий. Ну, а чоловік, як справжній рятівник, він вирішив витягнути палаючі дрова в алюмінієву миску, яка лишилася від попередніх господарів. Ой, коротше, стояв він як шаман над тою мискою, <laughs> трохи повитягував тих дров, повиносив на двір, затушили їх водою і таким чином, знаєте, <laughs> грубу перемогли. Але в хаті таки було повно диму. Ми трохи побули на вулиці, повідкривали двері, щоб дим вивітрився, і потім вже пішли, повідкривали у всі вікна і, знаєте, чекали, поки усе вивітриться. Коротше кажучи, друзі, димову завісу вже не знімала, самі розумієте, було не до того. І не знаю, чи там було б щось видно, тому просто поділилася історією. І якщо хтось колись буде в схожій ситуації, то наперед дізнайтеся, як потрібно ту грубу розпалювати і що робити, якщо ви цього не знаєте, бо ми з чоловіком в цьому плані переоцінили свої знання і можливості.
Ну, а тут уже приїхали мої батьки, і ми їм тут в два голоси розказували, що груба не робоча, що нам сказали неправду, нічого не працює, але люди з досвідом легесенько за 3 хвилини нам довели, що все у нас робоче, <laughs> і одна груба, і друга теж. Батьки запалили цю грубу, показали нам, що потрібно робити. І, ви знаєте, ми змогли хоч трошечки нагрітися. В хаті стало хоч можливо знаходитися там буквально через хвилин 40. Сама груба, вона, знаєте, має дуже класний такий механізм. Я колись окремо покажу, як вона збудована. І, знаєте, хтось будував ці пічки із розумом. Друзі, а тут ми з мамою приступили до розбирання речей в шафі раритетній, про яку мені всі писали, що її можливо реставрувати і дати їй нове життя. Ну, давайте поговоримо про це трохи пізніше, а зараз про самі речі. Знаєте, цей розбір речей, які залишились від попередніх власників, це не просто складання речей чи прибирання. Це ніби доторк до життя тих людей і до їхньої історії, яку більше ніхто не розкаже. Кожна річ – це певний спогад, знаєте, старе пальто, яке когось зігрівало у морози, або, наприклад, ота чашка, яку я знайшла на веранді, може, з неї пили чай і вели довгі розмови, якісь листівки, які з любов'ю писали близькі люди один одному, книги і такі подібні речі, вони всі мають свою душу. І чому можливо дати друге життя, ми даємо, ми сортуємо усі речі. Що можна передати, ми відсортували і на сьогоднішній момент уже передали тим, кому це дійсно потрібно. Частина речей піде на переробку. Зараз по містах, я знаю, багато встановлюють контейнерів, в які можна покласти чисті речі, випрані, але які теж підуть на переробку. У нашому місті особисто є такі контейнери, бачила також в Києві, тому якщо ви в цьому зацікавлені, я впевнена, що теж знайдете щось схоже в себе в місті. Бо відповідальне ставлення до речей – це теж прояв любові до людей, до природи, до минулого і до майбутнього. Так що ми не просто розібрали оці старі речі, ми, на мою думку, переписали частинку історії і дали нового сенсу їй.
Ну і ось, власне, друзі, показую вам результат роботи. У нас тепер повністю розібрана ось ця раритетна шафа, пусті полички. І, знаєте, я роздивилася, в якому стані ця шафа. Я не впевнена, що з неї щось вийде. Вона дуже сильно поїжджена шашелем. Тут треба буде розібратися, чи живе він там, чи <laughs> він вже не живе, бо я розумію, що вона дуже сильно стара. Можливо, можна буде обробити її якимось антисептиком і дійсно пробувати реставровувати, тому що, ну, знову ж таки, це про друге життя старих речей. Будемо дивитися все по ситуації. Зараз поки що я не готова давати відповіді, що я однозначно викину цю шафу чи буду реставровувати. І, друзі, також хотіла показати, які познаходила класні рушнички вишиті. Рука в мене не піднялася їх кудись віддати чи викинути. Деякі з них є в плямах, деякі зовсім хороші, і я вирішила їх випрати і лишити тут, бо це така, знаєте, ідентичність цього будинку, і хочу, щоб вони лишалися тут. Я сама не вишиваю, в мене до цього немає здібності, немає терпіння, але я з повагою дуже відношуся до такої ручної роботи. І я так підозрюю, що колись якась жінка вклала душу в ось цю роботу, не в одну, і вишила такі прекрасні речі. Тому виперу їх з кисневим порошком, почитаю, чи можна буде, якось реставрую ці вироби, і я думаю, що ви ще побачите їх у мене на каналі. Тут також показую, що лишила я собі багато ганчірок, речей, які, знаєте, нікому не потрібні, а нам в ремонті ще потім знадобляться такі з натуральних тканин. А тут дивіться, скільки речей були відсортовані за категоріями і теж уже, так, знаєте, розібрані. Загалом, друзі, в той день я розібрала ще одну шафу, яка була в іншій кімнаті. І хочу сказати, що вже такої роботи по розбиранню більше не буде. Речі віддані, розібрані, і я від цього щиро радію. І, знаєте, в мене буде, ну, доходити руки будуть до прибирання, до такої роботи, яка мені дійсно вже буде більш помітною. Ми зможемо приступати потім наступними етапами до якихось маленьких ремонтів, не одразу до великих, бо, знаєте, великі ремонти потребують одразу великих вкладень, але ми маленькими кроками будемо рухатися до маленької мрії і такої нашої цілі.
Тому, друзі, хочу вам подякувати за те, що додивилися дане відео до кінця. Не забудьте лишати завжди вподобайку, це буде допомагати моєму каналові рухатися вперед, рости і набирати ширшої аудиторії. Завжди рада поспілкуватися з вами в коментарях. Не забувайте лишати мені якісь корисні поради. І дякую вам за увагу і до нових зустрічей!